Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав нам пізнать тебе, Твоє світло людям дарить. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, ти для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішителю горі від сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ми для Христа. Любові нам всі пошли серця, щоби не змовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячу руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Вітаю, брати та сестри! Сьогодні хотів би звернути нашу увагу на місце в Євангелії від Марка, 8 розділ з 13 по 21 вірш читаємо. Це ніби звичайне місце, звичайна історія, яка нічим не виділяється, але через неї Бог хоче показати нам справді глибокі істини, дуже важливі в нашому житті. Отож, відкриваємо наші Біблії. Євангеліє від Марка, 8 розділ, з 13 по 21 вірш читаємо. Залишивши їх, він, Ісус, сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого з собою в човні. Він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». І вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули? Чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали?» Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Вони кажуть: 7. Тоді він каже: ви ще не розумієте? Ісус пливе в човні з учнями. Вони впливають на інший берег. І сталася, непередбачувана ситуація. Вони забули хліб. І учні, звичайно, переживають, що вони будуть їсти, і панікують. Саме в цей момент Ісус каже їм дуже важливу річ: стережіться закваски фарисейської та Іродової. Учні думають про те, що їх турбує, про хліб, але Ісус тут говорить не про це. В попередніх віршах Ісус говорив з фарисеями. Вийшли фарисеї, почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: чому цей рід шукає ознаки? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки. Фарисеї, які нібито мали б бути першими, хто приймає Ісуса, адже ж вони вчителі закону, вони знають Його, вони не роблять цього, натомість вони випробовують Його, вони випрошують в нього ознаки, хочуть утвердити свої певні переконання, утвердити свій статус.
І говорячи про фарисейську закваску, Ісус каже стерегтися фарисейської невіри, їхнього лицемірства, їхньої сліпоти. Але учні цього не розуміють, вони думають, що мова про їжу. Ісус нагадує їм про чудо з 5 хлібами, про чудо з 7 хлібами. Ми читаємо про це буквально в цьому, в попередньому розділі. Учні бачили це все вживу, але коли в їхньому житті стається схожа ситуація, знову немає хліба, вони ніби забувають про все, що ставалося, і панікують. Збоку це виглядає смішно, але в нашому житті, коли стається таке, ми робимо абсолютно ідентично. Коли настає певне випробування, ми забуваємо всі рази, коли допомагав нам Бог, і починаємо панікувати, переживати, гризти себе. Нам чомусь дуже важко довіряти Богу. Учні бачили силу Ісуса, але вони не розуміли, хто Він насправді. Вони бачили чуда, але не бачили Бога в цих чудах. Їхні серця ще не були готові. І це важливо, бо проблема була не в кількості ознак чи їхній масштабності, а в серці. Ісус питає, чи ваше серце все ще скам'яніле? Друзі, чуда – це не основа нашої віри. Так вони можуть зміцнити, допомогти, утвердити. Але якщо людина не має правильного розуміння того, ким є Христос, навіть найбільше чудо нічого не змінить. Фарисеї бачили чудеса і не вірили. Учні бачили чудеса і теж ще не повністю розуміли. Основа нашої віри не в тому, що Бог щось робить для нас, а в тому, хто Він є. Віра починається там, де серце визнає. Ісус не просто вчитель, не просто пророк, Він Бог, Месія, який прийшов в цей світ, щоб спасти кожного з нас. Він помер на хресті і дарує кожному з нас шанс на вічне життя. Учні не розуміли цього, бо їхня віра ще була незрілою. Вони не навчилися довіряти Ісусу. Але саме через ці випробування, маленькі, можливо, здається, не дуже цінні, Ісус зрощує нашу віру. Ісус зрощує віру учнів. Коли ми думаємо, що не витримаємо, починаємо переживати, накручувати себе, у всіх цих ситуаціях Ісус знову і знову нагадує, що Він поруч з нами, Він з нами в нашому човні. Він готовий допомагати. І разом з Ним ми пройдемо все це.
Ісус хоче, щоб ми довіряли Йому завжди, а не тільки тоді, коли бачимо чуда. Далі в цьому розділі учні визнають Ісуса Месією. І це дуже важливо, і кожен з нас повинен в своєму житті визнати Ісуса Спасителем. Тим, хто прийшов в цей світ. Це Бог, який пожертвував собою, щоб спасти мене. Це не сліпа віра, це усвідомлене пізнання того, ким є Христос. Це довіра Йому, це впевненість в тому, що Він любить нас, що Він Бог добрий. Це впевненість в Його плані. Навіть якщо ми його не знаємо повністю, ми його не розуміємо, ми знаємо, що Бог любить нас, і Його план завжди для нас найкращий. І у всіх наших переживаннях, всіх наших ніби найменших випробуваннях ми можемо довіряти Йому. Адже наш Бог, Він Бог всемогутній, і Він любить нас. Амінь.